Оце подарки від кацапні, від граду.
Анатолію важко згадувати той день, коли через ворожі обстріли значних руйнувань зазнав і його будинок. Чоловік розповідає, вся родина прокинулась вночі від вибухів.
Це було 20 числа, 23 там, ну, там скільки там було, без 20 12 десь так було, 23:40. Пішли прильоти. До нас ще поки було не прилетіло. Ми скочили, побігли з одної кімнати в другу кімнату. Там заховалися і потім вже прилетіло і до нас. Повилітали вікна, полопали стіни. Ну, почало все горіти тут, як ви бачите. Помагали сусіди тушити. Ну, а вже зранку побачили, що немає хати.
Через ворожі обстріли оселя Анатолія зазнає руйнацій вже не вперше. Торік ударною хвилею були пошкоджені, зокрема, стеля та проводка. Сім'я тоді все тільки-но відновила і ось знову. Нині родині пана Анатолія потрібно відбудовувати в зруйнованій оселі все. Насамперед стіни, дах, вікна та двері. А зима, як відомо, не за горами. Родині вже привезли шифер для ремонту покрівлі.
Балки ці всі треба міняти, бо воно все нарушено, ну, видно. Це все треба сривати і заново все робити. Це кришу не бачучи вікна, стіни і все остальне. Як кажуть, легше заваляти його, чим ремонтувати.
Будинок родини Віктора теж зазнав руйнувань. До відновлення долучилися добробатівці. Зараз готують дах для ремонту, тож знімають пошкоджений шифер.
Після прильотів приїхали люди, допомогли з відновленням. Я сподіваюся, що буде й далі так, як держава пообіцяла, і попробують відновити мій будинок. Зруйнована криша була, гараж зруйнований, вся криша, вікна всі повилітали, дві машини постраждали, ворота, все, собака. Ну, на щастя, остались ми живі. Що саме головне?
Знімемо пошкоджений шифер, постілимо пленку, щоб укрити, щоб дощі не зруйнували хату. А потім буде шифер, будемо це по новій перекладувати шифер ложити, будемо нову кришу. В тім році, коли були тут прильоти, ми зробили 8 криш. В цьому році от опять біда, 2 дня робили на той неділі, зараз будемо закривати. Перед цим в Лежино працювали, там теж багато криш. Роботи дуже багато, людей мало.
До відновлення пошкоджених осель долучаються небайдужі люди, які мешкають неподалік. Ось цьому будинку теж готують покрівлю для ремонту. Зараз знімають шифер і видаляють гілля, яке заважатиме в роботі.
Саме головне людині, щоб йому за шиворот дощ не капав. От. А отоплення теж нехай рішають, там яке-то там, ну, електрику поможемо. Зараз привезуть, посчитано, будемо пересилати кришу.
Загалом 20 серпня в Малокатеринівці після прильотів пошкоджень різного ступеня зазнали понад півсотні будинків. Близько 20 потребують перекриття даху. Також пошкоджень зазнав і дитячий садок.
На сьогодні зафіксовано 54 будинки, але в зв'язку з тим, що людей не було, і люди зараз продивляються свої помешкання, виявили ще 5 будинків. 59 будинків пошкоджено, але дуже в критичному стані знаходиться 8 будинків, у яких дуже постраждало і меблі в будинку, і підлога, стелі пробиті, вікна вибиті. Відновлювати почали зразу ж на другий день. Але ті люди, які підуть по програмі державній «Є відновлення», ми там не маємо права нічого робити, просто взяли, забили, щоб на випадок дощів не впали стелі у людей, позабивали вікна, щоб знову таки дощ не попадав. Знову виїхало 3 бригади, приїхали хлопці з Балабиного, з Кушугуму і з Малокатеринівки. На сьогодні 30 чоловік, які працюють по селищу.
В основному так прилетіло, знаєте, що робили ми аналіз, ми побачили, що саме одинокі люди, от більшість таких неспроможних людей, у кого не грошей або на пенсії, або на якійсь мінімальній заробітній платні. Тому не виключили ми є відновлення. Ті будинки, які повністю ми вважаємо, що зруйновані, вони підуть по є відновленню. Ми сьогодні вже зараз наняли по програмі селищної ради, оплатили гроші експертам, які встановлюють, скільки пошкодження, чи потрібно його відновлювати, чи ні. І нам дадуть всі вже звіти. І ми людям допомагаємо вносити в є відновлення. Ми сьогодні разом з нашими всіма волонтерами, комунальним підприємством, ви бачили, вже багато людей там приймають участь. По-моєму, ми за четвер і за п'ятницю 4 будинки замінили криші, зараз продовжуємо.
Матеріали на відновлення надає громада із запасів. Також допомогти обіцяє Товариство Червоного Хреста. Але Кушугумська громада потребує ще будматеріалів, насамперед для ремонту дахів, зокрема шиферу та деревини. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.